Дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий письменник, телеведучий, журналіст та блогер, зараз з нами у прямому ефірі. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, пані і панове, з вашого дозволу, цей етер буде навіть більше тематично американським, ніж українським, хоча <laughs> все американське є дуже навіть українським, бо стосується, безумовно, наших реалій.
Угу. Пов'язано.
Тут я хотів би почати, власне, про тему, яка буде обговорюватися ще тривалий час. Певні вимоги озвучили республіканці чи група республіканців до Байдена, і це стосується абсолютно України напряму, я, власне, про це і хочу сказати. І, чесно кажучи, навіть при моїй ну, якби повазі до політичних переконань нашої заокеанської американської аудиторії, там теж люди можуть мати абсолютно різні погляди, і навіть при якійсь моїй внутрішній антипатії до чітко виражених трампістів, я мушу сказати, що абсолютно цілком навіть нормальні, притомні і адекватні вимоги, чесно кажучи, прозвучали від конгресменів Палати представників до Білого дому. І дуже шкода, що навіть ці вимоги, в принципі, формулюють парламентарі країни іншої за дев'ять тисяч кілометрів від нас, а не наш народ. Ну, як носій влади, я так розумію, що від слова «носити». Тут більше походить це слово. Власне кажучи, ось що треба нам зрозуміти. Звикати до реальності, в якій допомога Україні, і ми постійно в наших етерах це наголошуємо, допомога Україні не є беззаперечною і безумовною. Тепер вона є умовною, тобто прив'язаною до виконання чітких, абсолютно конкретних е, критеріїв і умов. Власне кажучи, по цьому, е, по цій, е, ну, то такій депеші, я б так назвав, можливо, по цих вимогах частини республіканців до допомоги Україні, якраз що ми бачимо? Ми якраз можемо для себе проструктурувати всі ці вимоги, тому що їх виконання взагалі не лише американською стороною, але й українською, бо це, бо це йде парно, буде залежати, в принципі, подальша спроможність вести війну. Це не є хі-хі-ха-ха, це не є якась внутрішньополітична там чи передвиборча американська тема, це є тема нашої війни. І, власне кажучи, що тут хочу я сказати? По-перше, основною вимогою є, і я хотів про це трошки ширше сказати, бо якось повз українську аудиторію це взагалі пройшло. Вимога розділити гроші для України і для Ізраїлю. От нас про це взагалі ніяк не говорили, а насправді це, я про це писав у своєму телеграм-каналі, це такі були хитрощі демократів, хитрощі Байдена. Вони розуміли, що окремо питання допомоги Україні цільово ризикує бути заваленим, тому що республіканці мають питання стосовно цього, вони, власне, вирішили об'єднати в три країни в один пакет. До України доплюсувати Ізраїль, ще й плюс Тайвань. І одним пакетом винести голосування фінансової і воєнної допомоги сумарно на сто шість мільярдів доларів, в якій, безумовно, основна квота – це Україна. Квота України там шістдесят один, там шістдесят один з половиною мільярд. Але розуміючи, що є запитання по Україні, є різке падіння вдвічі підтримки фінансування України в американському суспільстві. Починалося з вісімдесяти відсотків підтримки, зараз сорок два відсотки, тобто вдвічі впало. Вони розуміють, що це питання само не пройде, тому й було вирішено зробити такий сукупний пакет з трьох країн, де, власне, шістдесят з чимось мільярдів – це є Україна, чотирнадцять мільярдів – це є Ізраїль, і там іде цільово на поповнення снарядів, ракетів, отого, славнозвісного залізного купола. Е, окремо, як замануха, я б сказав це так, можливо, не дуже дипломатичне політичне слово, але для трампістів заманухою туди вписали тринадцять з половиною мільярдів на укріплення кордону з Мексикою, щоб їх якось зацікавити, голосувати за весь цей пакет сто шість мільярдів. І десь там в кінці два мільярдики записали на так званий Індо-Тихоокеанський регіон, ну це є Тайвань. Власне кажучи, і все це якраз підсунуто до дедлайну сімнадцятого листопада. Абсолютно катастрофічний дедлайн. Якщо за два тижні не буде нічого проголосовано, уряд піде на шатдаун, до побачення. Заморозиться абсолютно все. Власне кажучи, що тепер ми бачимо по ось вимогах до України, і це якраз треба проговорювати. Я, власне, ще раз шкодую, що це не проговорює український парламентар, це не проговорює український виборець, український громадянин, ну, український політик. А це проговорюють дуже далеко, аж кажу, за вісім з половиною чи дев'ять тисяч кілометрів від Києва. Суть яка? Вони не розуміють оціє, оцього підходу до України, що ми будемо допомагати стільки, скільки треба буде. Ви пам'ятаєте славнозвісну промову президента США, де отака формула була вжита. Вона всім, звичайно, подобалася, бо це, ну так, безальтернативно, скільки треба, стільки буде допомога. Боже, як добре. Тепер так не буде, бо тепер питається. Власне кажучи, це не є стратегія. Чітка стратегія полягає в чіткому баченні, як саме Україна перемагає, в які строки, В які терміни, що є кінцевою метою. Тобто просто сказати, що буде допомога доки треба, до кінця світу, це починає вже бути замало для не лише американської еліти, але й треба сказати і для європейської, тому що всі американські питання будуть помножені і продубльовані в усіх європейських також країнах, країнах наших союзників. Тому що, як пишуть республіканці, нам це не дуже приємно може чути, але я так навіть можу процитувати майже дослівно, вони пишуть, що фінансувати нескінченний тупик без бачення перемоги, без бачення розвитку подій, в принципі, якби нема сенсу. І тому вони, власне, без розуміння навіщо, в які терміни, під які цілі, а американські західні суспільства, вони дуже прагматичні. Вони, знаєте, вони так думають, так, дам долар, що буду з нього мати. Правильний підхід. Підхід не пафосний, а абсолютно прагматичний. Власне, такий підхід і зараз буде основним. Без розуміння, навіщо жоден долар не буде відправлено в Україну. І тут, власне, настає оці два тижні до сімнадцятого числа, поки буде шатдаун уряду, настає, я думаю, критичний час, коли будуть затребувані пояснення вже також і від України в частині. Поясніть, як вони пишуть, нинішню безвихідь контрнаступу. Отак республіканці написали в тому комюніке. І, власне, це є тема теж доволі тригерна для України, але вона буде обговорюватися і повинна обговорюватися дуже тверезо, нормально, тому що підхід їхній якби є дуже простий. Я думаю, що в Америці такий підхід він і буде зараз основним на наступний рік. Ну, власне, від цього все залежить. Вони, вони вважають, що якщо зброя йде не на перемогу, а просто на підтримку війни, ну то воно треба тоді переглядати. Ось таким буде підхід. І, власне, тому вони хочуть чітких відповідей від е, сторони, яка фінансує, допомагає Україні, аби все ж таки е, е, ну, мати чітке бачення, що буде, якщо. І після цього, якщо, має бути не загальні фрази, які дуже люблять в Офісі президента, там всім буде добре, перемога і так далі. А, власне, тут вже йде отакий, знаєте, майже кошторисний підхід, такий собі, знаєте, ну, грубо і цинічно, такий майже бізнес-план, в якому буде поетапно прописуватися результат в залежності від допомоги. Бо відсутність результату на війні, яку вони вже відверто називають, ну, якби тупиковою, яка просто не, не, не передбачає якихось проривів, таких тріумфальних сценаріїв з маршами там на звільнених територіях. То, власне кажучи, це, я думаю, це все, що я говорю, воно би мало доміном за собою і українське суспільство все ж таки по, якби, рухнути на тему рефлексій про нашу ситуацію. Тому що оці старі стратегії, якби вони нам не подобалися, бо вони нам дуже були приємні, беззаперечна допомога світу, всі переживали. Зараз абсолютно все помінялося, Близький Схід взагалі посунув Україну е, в, в тому чарті світових проблем, даруйте теж за таку якусь гру слів недоречну. Тому, власне, в цій новій реальності все ж таки має бути і нова стратегія. І мені здається, що ці вимоги республіканців чи частини, вони все ж таки, ну, тут дуже переломну роль мають зіграти, власне, в переоцінці війни, яка вже не є і не є, в принципі, знаєте, конкурсом вір у перемогу. Це радше є змаганням калькуляторного підходу, оцінки ресурсоспроможності і розрахунків. І, власне, мені здається, це треба використати якраз в цю сторону, аби е, ось піти, власне, в ту таку добру аналітику війни, своїх спроможностей і від того будувати всі подальші сценарії.
Угу.
Я, власне, хотів про це сказати. Нехай, думаю, як харчі для роздумів будуть корисні нашим слухачам.
Пане Остапе, давайте поговоримо про статтю в Time. Ви написали, що це дуже м'яка й поблажлива. Вона закриває епоху оплесків акторству. Філіт а-ля комедія. От так ви написали. Ну, в принципі, давайте пройдемось по основних пунктах, які ви, в принципі, виділили в себе в телеграм-каналі.
Так.
І, в принципі, те, з чого ви почали, воно тут і перегукується.
Ну, воно абсолютно перегукується, це все є різнобіччя одного процесу.
Угу.
Оця стаття в Time, це е, якийсь фурор вона спричинила на певну публіку українську. Я цього взагалі не, не зрозумів, чесно кажучи, тому що, ну, притомні люди, до яких я себе теж е, перепрошую, <laughs> але теж якось зараховую, знаєте, маю таку слабкість. Ну, та вже більше як півроку про то писалося, в різний спосіб говорилося. І наші етери тому є підтвердження, що, власне кажучи, ну, от що нового відкрила стаття в Time? Що дійсно війна перейшла в таку тупикову криваву м'ясорубку, де за, далі залишається, це цитати з Time, щоб я зразу уточнив, де далі залишається під окупацією двадцять відсотків території, де не передбачається якихось проривних сценаріїв на майбутнє.
Угу.
Що нового в поведінці описано Офісу президента і найвеличнішого, і так його описували як людину далеко від реальності і раніше. Тепер тим паче це стало зрозуміти, що це зрозуміло, що це не, ну, якби неадекватна оцінка реалій, а далі перебування в якомусь, перепрошую, коміксі, який йому намалювали сценаристи кварталу вечірнього дев'яносто п'ять, далеких від війни, від реалій, а, ми, а які мислять навіть війну як якийсь байопік, як якийсь сценарій, як якийсь екшен, де потрібні, знаєте, якісь ці всякі сценарні уловочки і штучки. Ну, це все, це, це все вже, власне кажучи, давно проговорено. І ця, ця публікація в Time, я розумію, що там можна длубатися у проросійській орієнтації того автора Саймона Шустера, який, до речі, на День Незалежності минулого року був нагороджений президентом Зеленським орденом за заслуги другого ступеню. Бо багато людей написали про українську війну. А тепер через півроку чи через рік написали щось трохи інакше, то вже, значить, запроданець і, і те. Ну то що тоді ордена давали? Тому, хто зараз написав то, що не дуже, може, подобається. Тому долубатися в тому можна, знаходити нестиковки можна, якісь певні там анонімні джерела, які описують ці, всі ті підводні там процеси в Офісі президента, де, ну, просто, чесно кажучи, ну, неадекватна неадекватія в оцінці війни і світового становища, і сучасної геополітики теж можна. Але мені здається, простіше просто для себе сказати, що все там написано по ділу. По ділу, правдоподібно та ще й дійсно поблажливо, тому що за всі ті речі, які пов'язані з корупцією, а там описується в статті Time, описується корупція з цитатою «Люди крадуть, ніби завтра не настане». Це останнє речення чи останній абзац цієї публікації.
Мгм.
Ну то що тут, хто того щось не знав того, чи то комусь очі відкрило. Я оцю статтю в Time якраз теж розцінюю як такий частиною, ілюстрацію і симптому цього загального процесу дуже тверезого, дуже прискіпливого ставлення до української війни, особливо в частині Близького Сходу, який дуже виразно показав різність воєн. От розумієте, це ж весь світ побачив, як діють державники і як діють горлохвати, які, знаєте, десь там егоїстично загралися на сцені, знаєте, щось уявили себе кимось і так далі, не маючи компетенції під собою, професійної придатності і так далі. Тому я би, ну, ось, я не, не бачу якогось такого вау-ефекту від цієї публікації, радше вона є нагадуванням всім нас, всім нам про те, Що ця епоха рукоплескання завершена безповоротно. Зараз все буде оцінюватися державними рішеннями. А якраз про відсутність державних рішень ця стаття. Тому що весь пафос про перемогу, про, про поразку Росії, про, ну, тут замішано все ще й на звитязі людей, на великих жертвах. Це ж дуже, це дуже тяжкий заміс. Але весь цей пафос, який правильно звучить, він, на думку аналітиків західних, взагалі не підкріплений державними рішеннями. Тому що фронт радикальних реформ взагалі навіть не відкривався. Економіка і країна на воєнні рейки і не переводилася, інакше б не знаходилися мільйони гривень, розумієте, як не, не якісь купола золоті, там чи ще щось. Ну, тобто все одно нема такого пріоритету в державній політиці. І, власне кажучи, це все вкупі зійшлося в оцю нову реальність, яку, повторюю, як і у випадку з вимогами республіканців, все впирається в умінні, в хоробрості в неї увійти. Тому що реалії є непереборні тим, що вони все одно об'єктивно існують, незалежно від того, чи хтось хоче їх помічати, бачити, чи хтось далі на своїй коміксній хвилі.
Мгм.
От, власне, виходити на хвилю реалій зараз треба просто, це позаріз, тому що фактично це от зараз все стає на кону.
Пане Остапе, дякую. До прикладу, зараз проводяться обшуки у мерії Ужгорода. Ви знаєте, що там інкримінують, що робили держслужбовці?
Mm, і що?
Вони, вони під приводом, е, як це правильно називається, командіровки, е, ви мене по-, відрядження, так, дякую, за поп-, що поправили, їздили собі відпочивати за кордон.
Відряджень. Ну, то добре. Ну так а що, за кордоном не буває відряджень? Чого ви заздрите?
Я не заздрю.
Я, я ж іронізую. Ну, не, треба порадіти за всіх чиновників, які можуть не лише собі прошвернутися в умовах закритого кордону для всіх, не лише прошвернутися за кордон, але ще й списати на це бюджетні кошти, тому що, я думаю, готельчик їм оплатить мерія, судячи з того всього, так? Тому що дуже велику вістку про Україну за кордон вони несли з Ужгорода.
Та, і за вдалу поїздку, за вдалу зустріч ще премію виписати. Це, це само.
Я теж так думаю, тому що там міжнародна політика.
Мгм. Так, переходимо до ще одних обшуків. ес бе у та Нацполіція проводять обшуки у секті «Аллатри» по всій Україні. Що ви чули про цю секту і що можете розповісти? Ну, говорять, що її лідером був Олег Кулініч, голова ес бе у Криму, якого, до речі, звинувачили, звинуватили у держзраді. І секта виключно проросійська.
Е, ну так, е, Якраз все відомо, і тим вона цікава. Я взагалі там не цікавлюсь, чесно кажучи, ну, тому що якось, знаєте, ще, ну, якби, від війни, в принципі, в багатьох людей вже дах поїхав, але, ну, якби, ну, нормальний дах в нормальних людей на місці, знаєте. Ось, а з цією структурою релігійною, дійсно, вона чомусь стала цікава тим, що занадто багато слуг народу і вообще оцих от примазавшихся до культу особистості, щось помічають от в симпатіях до тої релігійної структури. І насправді я в тому взагалі дуже ширшу бачу проблему, тому що, ну, хочете хі-хі, хочете ха-ха, можливо, це, знаєте, така розмова типу вихідного дня, не дуже пасує для якоїсь серйозної там політичної, аналітичної розмови, але поза тим, якщо взагалі заглибитися, то оце збіговисько, взагалі слуг народу, і оце все, це дуже специфічне збіговисько дуже специфічних людей. От ви якщо копнете, то половина або третина тих всіх ноунеймів, кнопкодавів, там без біографії, без нічого, в них, в них немає якоїсь такої професійної, якісної, академічної освіти в більшості профільної. А зато всі вони обліплені, розумієте, якимись курсами, майстер-класами, якимись тими сертифікатами. От це якась така дуже специфічна категорія людей, тих, знаєте, колекціонерів, збирачів всяких тих довідок, грамот. От вони, це якась категорія людей, яким дуже ось пасує до стилю життя, оці, розумієте, ті е, всякі майстер-класи, семінари, конференції дводенні, слухати в тих скляних, знаєте, конференц-залах при готелях, там всякі ті кофе-брейки, брейнсторми, ті всякі бейджики, оця вся атмосфера. Насправді це все з ними дуже пов'язано, за ними дуже ходить, і тому дуже там вписався так званий Трускавецький університет народного депутата. Пам'ятаєте ту історію, коли пообирали люди придурків, яких треба було в Трускавці три дні вчити бути депутатом. Але вони пообирали депутатами, яких треба було вчити, знаєте.
Ага, я згадав, про що ви говорите, та.
І їм це дуже в кайф, тому що ти вдень тобі почитають лекцію, поприїжджають, почитають лекцію, як бути державотворцем, коли тебе вже обрали ним. Так? Ось. А ввечері що? Ел ес де підтягнуть, значить діджей приїхав, весела дискотека, посиденьки ті всякі, знаєте, до ранку в готельних номерах, все весело, ми одна сім'я, ми однодумці. Сектантський спосіб мислення. В них превалює, в принципі, на політичному рівні, вони є секта.
Секта завжди пов'язана з мафією. Це в обох випадках закрита спільнота, куди впускають і заходять тільки за принципом однодумства, повної покори, повного, там, знаєте, один одного треба там мало не брат до кінця житті, там і так далі, далі. Тому оцей душок оцього такого сліпого однодумства, воно дуже накладається на якусь таку ту цікавість дику до езотерики, до того всього. Чому в них Арестович, їхній основний в перший рік лідер духовний того всього угрупування, він же ж є в нас, ну, найбільш яскравий представник ось цього. Майстер-класи, якісь семінари, якісь ті лекції, там якісь психологічні тренінги. Вони це дуже люблять, вони це дуже полюбляють. Чому Стефанчук нагородив мага Веліара, якогось самозванця вообще, грамотою за заслуги перед державою? Бо це тусовочка. Чому нас послом в Болгарію поїхала людина без дипломатичної освіти, а жіночка, яка читала тренінги по оральному сексу? І збирачка довідок по гештальт-терапії, по якійсь психоаналогії, психоаналітиці і сексології. В них, в принципі, це їхня якась така потаємна, майже, знаєте, на рівні з якимись орденами, там така тусовка, де в них дуже прийнято оці всякі загравання в цю якусь таку духовність, якусь оці от пошук якихось тих от, от, отого всього, знаєте, галіматію цієї всієї. Насправді, тому мене це не дивує. Абсолютно не дивує. Це відповідає їхньому такому якомусь неписаному духові. Я так це бачу.
<clears throat> Пане Остапе, я про цю секту почув вперше від Яніни Соколової, так? Вона зняла відео, сидячи в машині, і розповідала, що це за секта і з чим її їдять, скажімо так, і хто туди ходить. Вона розповідала, що їхнє вчення і Спаситель якби дуже схожий біографічно на президента Російської Федерації Путіна.
Ну, абсолютно не дивуюся, якщо деструктивні культи можуть рости звідти. Абсолютно не здивуюся.
Добренько, переходимо тоді до наступної теми. А, до речі, радіослухачі, шановні, пан Остап згадав зустріч, коли «Слуги народу» в Трускавці декілька днів проводили м, такі от собі майстер-класи, і все це, що пан Остап сказав, це було, коли, в якому то році було? То після того, як от обрали зразу.
Ну, коли їх обрали, тільки зразу були вибори, так, ще навіть до першого засідання Верховної Ради ще не оголошували результати виборів, рахували, але вони вже всі там позбир, позбирали.
Так. Та, ну, ну, Трускавець був повністю блокований, насправді, в ці дні якось було дуже багато машин народу і багато де не можна було пройти навіть. Ще одна є така тема, яку би я хотів з вами обговорити на завершення. Макрон приїхав до Казахстану, де зустрівся із Токаєвим, похвалив його за відмову бути васалом. Саме таке твердження написано в «Українській правді», і е, Як ви думаєте, що це за нова політична гра відносно того, що Макрон робить якісь політичні...
Я, я цим абсолютно не, не цікавлюся. Цей регіон для мене є якимось таким залишково проросійським досі все одно.
Угу.
Хоча там є свої нюанси, і, власне, я коли, коли взагалі мова йде про Казахстан, то це, це така, така дуже серединна позиція, коли президент його їхній може приїжджати на їхні там ес ен гешні путінські там збіговиська, але навіть там сидячи, буде щось там, знаєте, таке мати свою третю позицію, казати, що для нас санкції все одно важливі, і там ти-ти-ти-ти, і будуть вони прислухатися до санкційної політики Заходу. Це може робити все ж таки країна, яка, ну от ви там про васалів, так, країна, яка більше перебуває під китайським зараз впливом, аніж російським.
Угу.
І я смію припустити, що, власне кажучи, Казахстан зараз є саме в цьому числі більш прокитайських країн, і тут треба навіть зрозуміти просто біографію Токаєва. Якщо ви почитаєте в Вікіпедії його біографію, то це найкращий взагалі в Казахстані і в цьому регіоні спеціаліст по Китаю. Він ще з вісімдесятих років працював у посольствах представництва ще ес ес ер і потім Казахстану в Китаї. Це є китайознавець. Відповідно, от його тема – це, власне, Китай. Я думаю, що якраз з дозволу гегемона, лідера оцього східного світу, вони можуть займати якусь таку небудь третю позицію, щоб витримати певну, певне своє позиціонування, вже зовсім не лягати в це кодло проросійських держав. Хоча, знову ж таки, всі розслідування твердять про те, що, даруйте, з Казахстану дуже багато приходить контрафакту якраз електроніки для е, ракет в обхід санкцій.
Угу.
Тому я би не куплявся за якісь, знаєте, там дуже компліменти і так далі. Є так, як є, світові розвідки все одно це відстежують, і тут ми навряд чи можемо щось нового додати.
Дякую. Остап Дроздов, відомий письменник, телеведучий, журналіст та блогер, був у нас в прямому етері. Ми йдемо далі за програмою, а вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Навзаєм.